Вітаю! Сьогодні буде невеличке відео про ТО. На лічильнику 40 мотогодин, тому треба провести певні регламентні роботи. Поки відео такого плану, тому що іншого матеріалу мало. Здебільшого всі катки це в основному тренування, і не думаю, що комусь супер цікаво, як я вчусь робити вілі чи тікі-такі, бо інколи, щоб один раз вийшло, треба 10 невдалих спроб. Потихеньку щось знімаю, коли виходить, цікавий матеріал збережу і покажу. А поки технічка. Отже, що сюди війде? Заміна оливи КПП, мийка змащування повітряного фільтра, заміна рідини в контурі гідравлічного приводу зчеплення, перевірка змащення бендексу стартера, перевірка регулювання зчеплення. Заміна оливи КПП. Тут сильно докладно не будемо зупинятись, знімаємо захист, підставляємо ємність, відкручуємо зливну пробку. Візуально магніт обліплений добротно, прям ще більше, ніж було після першого ТО, але з своєю задачею справляється, крупної фракції немає, тому це здебільшого продукти зношення зчеплення. Вирішив одразу не закручувати, а лишити нехай капає, все одне є що робити. Далі будемо займатися повітряним фільтром, бо на його обслуговування теж треба певний час, особливо на сушку. Отже, знімаємо фільтр.
You son of a bitch.
Оглядаємо патрубок за фільтром, щоб переконатись, що фільтр весь бруд і пісок затримував. Як можемо бачити, все чисто, так що тут повний порядок. Промиваємо фільтр спочатку в бензині, для того, щоб нейтралізувати оливу, потім вже мийка з піною в теплій воді, полоскання і продувка. Результат супер, головне не робити рухів на скручування, щоб не порвати його, тільки віджимання. Фільтр відправляємо на сушку і йдемо далі по списку. Заміна рідини в контурі гідравлічного приводу зчеплення. Так як віконця оглядового в бачку немає, я вирішив зняти кришку та подивитись, в якому стані рідина. Рідина чорна, а отже її треба замінити. Процедура заміни така сама, як і заміна рідини в гальмівних контурах. Виставляємо циліндр так, щоб він був паралельно землі. Відбираємо рідину з бачка, наливаємо свіжу, качаємо ручкою 5-6 раз і тримаємо. Внизу відкручуємо порт прокачки. Ручка провалюється, тримаємо і закриваємо порт. Підливаємо рідину, продовжуємо до того моменту, поки на виході не буде чиста рідина. Після прокачки треба виставити рівень рідини. В мануалі вказано, що рівень повинен бути меншим на 4 мм від верхнього краю бачка. Виставляємо рівень, змащуємо гвинти мідною смазкою, кладемо кришку і затягуємо від руки. Після цього треба все обмити очисником для гальм, для нейтралізації гальмівної рідини. Закручуємо зливну пробку, затягуємо моментом 20 ньютон. Поки ми з цієї сторони поліземо до бендексу. В цілому мій оригінальний бендекс працює після того, як я його полікував, але буває, що інколи в холосту крутить. Тому полізу, щоб поглянути, чи є там мастило на втулках. Раніше втулки я змащував рідким спреєм, але не ведешкою. Цього разу вирішив покласти трошки мастила для підшипників.
Збираємо все взад. Гвинти кришки і гвинт лапки КПП затягуємо зусиллям 10 Нм на метр. Переходимо на іншу сторону. Поки не заливалась олива в КПП, можна полізти до пакету зчеплення. Кладемо мопед на лівий бок, знімаємо пружину лапки заднього гальма, відкручуємо по кругу гвинти бокової кришки, знімаємо кришку, відкручуємо 6 гвинтів хрест-навхрест, знімаємо фіксатор пружини, знімаємо саму пружину, знімаємо прижимну кришку. Далі видалив один фрикційний диск і один сталевий для огляду. Сталевий диск має нормальний робочий колір, плям і слідів перегріву не виявлено. Заміряв фрикційний диск, його товщина по штангенциркулю 2 мм, мікрометром наміряв 2,4. В мануалі вказана мінімальна товщина диску 1,9. Якщо диск має товщину менше 1,9, то треба міняти весь пакет. Далі не бачив сенсу діставати весь пакет, тому як проблем зі зчепленням не було. Я поліз туди чисто для контролю, тому збираємо все взад. Стосовно регулювання. На фіксатори пружини нанесено маркування у вигляді римських цифр. По заводу стоїть на другому положенні, але почитавши недостовірну інформацію, поставив на перше. На англомовних форумах прочитав, що наче на першому положенні зчеплення стає більш м'яким, тому не розібравшись, для чого там ці цифри, я поліз і переставив на перше положення. І дійсно, зчеплення стало більш м'яким, воно не так пружинило у зворотньому ході. Насправді ті маркування нанесені для регулювання рівності площини прижимної пружинної шайби. Для того, щоб визначити, яке правильне положення потрібно встановити, треба поставити фіксатор, наприклад, у другому положенні і затягнути всі болти з зусиллям 6 Нм на метр. Далі прикласти лінійку або штангенциркуль на пружину і заміряти зазор по центру. В мануалі вказано, якщо заміряний зазор входить в діапазон від 0 до 0,1, то регулювання виконано вірно. Якщо зазор більше ніж 0,1, тоді треба відкрутити гвинти і встановити на третє положення. В ситуації, коли навпаки не увігнутість, а опуклість, тоді треба навпаки переставити з другого на перше положення. Так і виконується регулювання. Маю надію, що зрозуміло пояснив. Може, десь щось неправильно, то поправте в коментарях. Після регулювання затягуємо гвинти з зусиллям 6 Нм на метр, знежирюємо площину на картері двигуна і на кришці картеру, накриваємо кришку, закручуємо гвинти з зусиллям 10 Нм на метр. Пружинку не ставимо і відкручуємо контрольний отвір рівня оливи КПП. Ставимо вертикально мотоцикл і заливаємо оливу в КПП. Олива Мотюль 700 10W50. Не реклама, заливаю, що є в наявності на поличці. Цього разу влізло 730 мл.
Гвинт затягуємо зусиллям 10 Нм на метр. Тепер залишилось змастити повітряний фільтр. В цій історії досить нудна справа – це давити вужа. Із-за того, що олива досить щільна і тягнуча, дуже неохоче видавлюється з фільтра. Після обробки даємо півгодини повисіти і можна ставити взад. Завершуємо роботи встановленням захисту картеру. Напевно, до річниці володіння цим мотоциклом я підготуюсь та запишу невеличкий відеоогляд разом з відгуком про нього і поділюсь своїми враженнями і думками. А на цьому в мене поки все. Дякую за перегляд, підписуємось на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Давайте популяризувати та просувати україномовний YouTube.